Авторська екологічна казка про жабеня Квакі та полуничну грядку. За парканчиком у садку з прекрасними запашними квітами росла велика полунична грядка. Над нею літали красиві різнокольорові метелики, працьовиті бджілки. Іноді повзали гусені і слимаки. За полуничками наглядало жабеня на ім'я Квакі. Воно відганяло шкідників. Ніхто не хотів з ним дружити, ніхто з ним не грав. Всі його ображали і дражнили. Ти неприємний і бридкий, весь в бородавках і зелений. Навіть господиня полуничної грядки постійно його ганяла, бо думала, що він поїсть її ягоди. Квакі доводилось постійно ховатися і тихенько сумувати. Одного разу слимаки і метелики знову почали дражнити та ображати Квакі. Працьовиті бджілки казали: «Ледар, нічого не робиш, крім того, що лежиш під кущами, відпочиваєш». Квакі дуже образився і пішов з полуничної грядки у глибину городу, в зарості кропиви. Слимаки й гусениці з сусідніх городів дізналися про це і радісно приповзли на грядку з ароматною полуницею. Вони стали поїдати ягоди. Багато зіпсованих ягід залишилось на землі. Ягідки почали гнити, і на цей запах позліталися мошки й комарі. Крім того, жуки поїли квіти полуниці. Гусениці цілими зграями гризли листя. Тільки тепер метелики і бджоли зрозуміли, кого скривдили, бо то жабеня Квакі захищало полуничну грядку. Метелики відшукали Квакі в заростях кропиви в глибині городу. Разом з бджолами попросили у нього вибачення. Цікаво, а як ви думаєте, дітки, чи пробачив їм Квакі? Чи повернувся він на полуничну грядку? Пропонуємо вам придумати продовження цієї історії.